Вход на Олімпіаду. Я роблю це із режиму гість, вибрала я його в Гуглі. Ну, якщо ви ще не зареєстровані на платформі на урок, то можете одразу з свого там Google аккаунта, з шкільного Google аккаунта заходити, бо це може не остання наша олімпіада, ще будемо приймати участь, то можете будь-з чого. Отже, відкриваємо Google, в поисковику ми записуємо, що Олімпіада на урок. І нам запропонують, що онлайн-олімпіада, вхід для учня, старт олімпіади, конкурс. Ну, давайте пробуємо, заходимо на олімпіаду. Що треба зробити? Вхід з паролем. Оті паролі, які ви отримали, вони там виглядають по-різному, ми їх сюди вписуємо. Да? Я свій пароль вписую, так? І нажимаю що? Увійти. Перевіряємо прізвище, ім'я. Так, це я реєструвалась під таким прізвищем, ім'я. Нажимаю кнопочку «Далі», да, бачу, що я з 4 В класу, ну це я так себе зареєструвала, потім удалюсь. І я нажимаю «Далі». Нас просять зареєструватись і так далі, там ваш емейл, пароль. Ви можете це робити, якщо бажаєте, якщо вмієте. Якщо ні, то найпростіше нажати оцю кнопочку «Зробити пізніше». Ось так. І потім пізніше це виконувати. Що, потрапляємо на Олімпіаду? Відкриваємо Олімпіаду, вона у нас активна. Читаємо всі ось ці правила. Ти можеш виконати завдання, обравши будь-який день, можна будь-коли, але зараз одна спроба. Якщо ви зараз починаєте, то вже іншої попитки не буде. Тобто, нажимаючи на ось цю кнопочку «Перейти до виконання», ви погоджуєтеся, що все, ми стартуємо і сьогодні повинні її закінчити. Ну, тільки один час у вас буде, да, 60 хвилин. Всі інші сайти закрийте, щоб у вас не було нічого стороннього відкрите, бо воно вважає, коли ви переходите, де щось шукаєте, час гаєте, і все це фіксується, тому не можна ніде підглядати. Оце як сіли, так і працюєте. В інтернеті нічого з цього гаджета не шукайте, з якого проходите олімпіаду. Ну що, свій результат ви побачите одразу, як закінчити. А отакі різні нагороди, ваші сертифікати, прийдуть пізніше. Якщо ви не реєструвалися і не вказували емейл, то я вам сама їх всіх надішлю. Вони всі приходять на мій аккаунт, всі ваші роботи. 27 лютого вже будемо святкувати і чествувати переможців і учасників. Отже, нажимаємо на кнопочку, після того, як це все уважно прочитали, нажимаємо на кнопочку «Перейти до виконання завдань».
Познайомтесь з правилами. Поки що час ще не рахується, познайомтесь, так? Як отримати вищий бал, що треба відповідати без помилок, відповідати швидко, не пропускати завдань. Навіть якщо вони здались дуже складними, почитайте, продумайте ще раз, у вас ціла година на міркування. За що бали будуть знімати? За пошуки відповіді в інтернеті, як я вже казала, не можна з цієї сторінки нікуди йти. За звернення до сторонніх людей, ну якщо будете звертатися там до мами, папи, то це вже нечесно. Да? За використання шпаргалок, підручників, довідників, за використання смартфонів, планшетів і тощо. Тобто сидите самі свої знання, ми тим паче, що знання подібні завдання робили, то заходите, згадуйте, що ми проходили, і пишете. Відповідаєте. Як вона проходить, Олімпіада? Буде 15 завдань різних типів. На виконання завдань 40 хвилин. Виконуйте завдання в будь-якому порядку. Тобто, якщо ви можете листати, там зараз покажу, як виглядає книжечкою, воно можна переходити з одного запитання, дуже складне було, значить пізніше до нього повернусь, далі ну, легше виконаю. Побачите, що можна листати це все питання. Далі можна змінити варіанти відповіді до натискання кнопки «Завершити Олімпіаду». Да, якщо ви щось виконали, а потім вспомнили, ой, я там був неправ, можна повернутися до завдання, змінити відповідь, поки ви не нажали слово «Завершити Олімпіаду». Мова, звичайно, українська, але відповіді вносимо свої, ну, відповіді, якщо у нас Олімпіада з англійської мови, то писати англійською. Там, де вас попросять напиши щось, то, звичайно, переходьте на англійську вкладку і англійськими літерками англійське слово пишіть. Це зрозуміло, так? Бо у нас олімпіада з англійської мови. А так всі завдання будуть, багато завдань пояснюється українською. Отже, ознайомились, да? Бачите, я отут нажала кнопочку, поставила галочку, що я ознайомилась, і тепер, уже коли я натискаю на цю зелену, назад повернення не буде. Натискаю «Почати Олімпіаду» і все, Олімпіада почалась. Перше завдання, друге, третє. Бачите, я ось тут, це як книжечка, як така собі листалочка. Можна всі запитання пролистати. Можна спочатку їх прочитати, да? Подивитись всі, розглянути, а потім вже відповідати. Рекомендую, да? Спочатку прочитайте, ознайомтесь, а потім відповідайте. Отже, перше завдання – прочитай, що? Відповідь і дай прочитай текст і дай відповідь. Who has got a bike? У кого є велосипед? Да? У кого з всіх цих учнів про яких ви прочитаєте, є велосипед. Знайдете ім'я того хлопчика, у кого велосипед. І що? Позначите ось тут варіант відповіді. Та? Знайшли ім'я, або це, або це, або це, або це. Що, як позначається? Клікнути на нього. Зрозуміли, да? На будь-яке ім'я можна клікнути, або сюди, або хочу змінити сюди. Бачите, воно ще можна все поміняти, коли я не нажала «Зберегти відповідь». Бачите? Все. Якщо я впевнена, я нажимаю «Зберегти відповідь». Да? Впевнена, зберегти відповідь на оцю зелену кнопочку. Якщо я не нажала «Зберегти відповідь», то ще його можна буде змінити. Іду на друге запитання. Або якщо я вже була впевнена, що це Лу, наприклад, да, то я впевнена, написала «Зберегти відповідь», все, там уже я змінити нічого не зможу. Все, бачите, я вже не можу нічого поміняти, якщо я нажала «Зберегти відповідь». Друге перейшли. Бачимо знову той же текстик. Нам треба написати, що When do friends play together? Коли діти грають разом? В які дні? On Friday, on Monday, on Saturday, on Sunday. Коли вони грають разом? Коли ви прочитаєте текст, ви побачите, звернете увагу на слово, що weekends, на вихідні вони грають разом. Побачите, які з цих слів означають назви вихідних днів. Та? Тобто можна помітити дві відповіді. Або навіть чотири. Ну, у нашому випадку я вже так підказую, що буде всього два правильних слова. Обираєте їх, так? І клікаєте «Зберегти відповідь», якщо вже точно впевнені. Далі переходите до третього запитання. Той самий текст. Хто з них перший наймолодший, а останній буде найстарший? Читаєте, хто з них наймолодший. Це все перетягується. Хто там був наймолодшим, да? Воно все перетягується, ну, в будь-якому порядку. Бачите, що можна отак. І коли ви вже впевнені, що це так, що він наймолодший, то і найстарший, після того, як ви повністю впевнені, ви нажимаєте кнопку «Зберегти відповідь». Нажимаєте на неї «Зберегти відповідь». Переходите до слідучого запитання. І так далі. Якщо треба вибрати, правда чи неправда, так само бачите, як воно все позначається. Зберегти відповідь. Переходимо до п'ятого, поглянули, отут випадають варіанти, імена, хто цими іграми захоплювався. Це теж за цим текстиком. Все про цей текстик Hello Pupils. Вибираєте тут, відповідно, хто колекціонує, хто там із дітей грає в настільні ігри, Бренда, там Ліз або Макс, будь-хто. Да? Обираєте будь-яку, ну не будь-яку, а правильну відповідь, хто цим увлікається. Знову зберегти відповідь, коли впевнений, що відповіді дали. Шосте запитання. Побачили, да? Клікнули. Наступне, сьоме.
Побачили, знайти відповідності, тобто обрати, де знаходиться раковина, в чому, в якій кімнаті, в цій, в цій, в цій, да, наприклад. Де знаходяться шторки, подивилися, що це вони де, на вікні, знайшли слово вікно, нажали на нього, одяг де повинен бути, де, побачили, зрозуміло. Восьме, перейшли до, прочитали речення, тут буде два речення, які відповідають малюнку. Прочитайте, да, правильні твердження обираєте. Бачите, я можу клікати безліч, але тут, ну, я вже вам підказую, що всього два правильних речення. Два, тільки два кліка повинні будете зробити. І так далі. Тобто запитання всі дійшли. Дійшли до 15-го, там все закінчили, вибрали, що double-decker, це що це таке, автобус чи парк, чи що це таке, написали. І вже коли ви впевнені, що все зробили, всі відповіді у вас світяться, отак як наша перша, зеленим, да, коли відповідь зарахована, вона зеленим кольором отут світиться. Бачите, коли всі оці ваші вкладочки, всі сторіночки зеленим кольором, що ви всі нажали «Зберегти відповідь», «Зберегти відповідь», то тоді вже ви можете що? Завершити олімпіаду. Завершуєте олімпіаду, нажавши на кнопочку, і одразу побачите свій результат. Оця позначка показує вам, скільки часу залишається. Ви бачите, що вже часу ще у мене досить багато, то поспішати не треба, уважно читайте запитання. І, звичайно ж, але й не пропустіть, якщо тут буде 0-0, ви не встигли нажати вже на завершити олімпіаду, то, на жаль, ваша робота не зараховується. Ось таке довге відео вийшло. Думаю, що вам все зрозуміло. Якщо будуть якісь запитання під час виконання олімпіади, можете так само, ну, під час я вже вам не допоможу. Запитайтесь до того, як ви почали щось там відповідати, до того, як нажали кнопку, ну, «Приступіть к олімпіаді». Да? То продивіться відео, продивились. Якщо виникли після нього ще якісь питання, задайте мені в класрумі, в приватних повідомленнях. Окей? Якщо все зрозуміло, заходьте на сайт і працюйте. Гарного дня і успіхів вам! Ви всі молодці!